Треба пройти такий медичний огляд, треба вимірюють вам тиск, подивляться, чи у вас все гаразд з гемоглобіном. Ну, одним словом, не все так просто. А взагалі про роль цього відділення от в самій системі медичної охорони, забезпечення медичного, зараз ми поговоримо із завідувачем цього відділення. Доброго дня, привіт, привіт.
Доброго дня, добрий день, пані.
Давайте ми познайомимося, і наші кременчани вас тепер будуть знати. Вас звати, кажіть.
Добрий день. Звати мене Сергій Томчук, я лікар-хірург загальнохірургічного відділення та завідувач відділення банку крові Кременецької опорної лікарні. Відносно нещодавно в нашій лікарні започаткувала свою, скажімо так, роботу нова структурна одиниця, це є банк крові. Для чого необхідна дана структура? Для того, аби лікарня та, відповідно, Кременецька громада була забезпечена цілодобовою кров'ю та її компонентами, тобто еритроцитарною масою, тобто цільною кров'ю, плазмою та тромбоцитарною масою, якщо є така необхідність. Відповідно, наше відділення забезпечує ці всі моменти робочі. Плюс на базі нашого відділення є трансфузіологічний кабінет. Для чого він необхідний? Для забору крові з метою донорства.
Оце ми, власне, в тому кабінеті, ну не в тому, там маніпуляційна, а тут...
Це є, скажімо так, невеличкий буфетик, де пацієнти перед здачею крові можуть випити чаю, з'їсти печиво, підготуватися до здачі морально та фізично.
Угу. В першому моєму включенні ми вже тут знайомились з дівчатками, бачили, як це все відбувається.
Ну, наразі це тимчасові кабінети, вони були тут раніше до того, як трансфузіологічний кабінет функціонував, до створення відділення. На перспективу планується перенесення, відповідно створення більш комфортних умов для донорів та пацієнтів, які будуть на перспективу здавати тут кров, бо така необхідність є і вона є постійно.
То в нас що, була перерва в тому заборі крові, чи як?
Ні, він функціонував постійно, не зупиняючись. Відповідно, просто змінилися певні правила здачі крові і певні моменти структурні в лікарні. Кабінет функціонував, були певні зміни по роботі кабінету, але він функціонував, кров забиралася і відповідно відправлялася в Тернопіль для подальшої її переробки.
А ви кажете, що кров'ю треба забезпечувати от Кременецьку лікарню. Як він цей процес відбувається?
Не лише Кременецьку. Дивіться, яким чином це відбувається.
Ага.
У нас підписаний меморандум про співпрацю з Тернопільською станцією переливання крові. Це є наші партнери, які допомагають нас, консультують, підказують, розказують, як правильно це робити. Відповідно, на базі нашої лікарні проводиться забір крові. Кожного четверга кабінет функціонує в штатному режимі з 9 до 11 години. Відповідно, в цей час пацієнти можуть вільно прийти, пройти медогляд невеличкий, підготуватися для здачі, попити чай, поїсти печиво. І, відповідно, якщо немає протипоказів, пацієнт готовий, налаштований, він може здати кров. Надалі та кров транспортується в Тернопільський обласний центр станції крові, де в спеціальній лабораторії відбувається обробка даної крові і переробка її або на компоненти, або забезпечення відповідно цільної крові. Після того відбувається такий, скажімо, умовний обмін. Відповідно, пацієнти здають кров у нас, А надалі станція переливання крові надсилає нам ті компоненти, які нам необхідні.
Угу.
Відповідно, в них є спеціалізована лабораторія, яка може перевірити повністю на основний спектр захворювань, такі як СНІД, гепатит, ВІЛ. Відповідно, надсилати нам кров, яка є безпечна до використання, яка є потрібною для використання в тих чи інших випадках.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от, наприклад, коли виникає потреба, Боже борони, якась чи дорожньо-транспортна пригода, і треба ту кров терміново, у вас є, от тут вона зберігається, чи ви телефонуєте, вам передають?
Так, звичайно. Ні. Кров у нас зберігається в умовах приймального відділення. У нас є там кабінет банку крові, де знаходяться холодильники, відповідно, завжди є кров, є запаси крові та плазма, те, що необхідно зараз в цей момент. Відповідно, додатково ми зробили такий рух, що в умовах гінекологічного відділення, а точніше акушерської частини нашого акушерського гінекологічного відділення, є додатковий холодильник, в якому зберігається плазма, щоб на випадок екстрених пологів чи кесарського розтину, коли ця плазма необхідна вже і зараз, лікарі-акушер-гінекологи не бігли в приймальне відділення, а воно було зразу на місці на їхньому поверсі в холодильничку.
Угу. І ще таке, у вас є, ну, от реєстр тих людей постійних, ви можете телефонувати до когось, якби в разі щось.
Звичайно. Звичайно, у нас є реєстр постійних донорів, і по необхідності, якщо зараз в даний час є необхідність, кров забирається, відповідно, аналогічним чином транспортується нашим лікарняним транспортом в станцію переливання крові для подальшої обробки.
Угу. А чи є такі от серед донорів, що мають вже дуже велику кількість зданих цих компонентів?
Звичайно, у нас є на, <laughs> скажімо так, нашому внутрішньому реєстрі є і почесні донори України, люди, які здають постійно, ну, в тому числі і я.
Так?
Ну, сподіваюся, що найближчим часом в нашій лікарні з'явиться ще один почесний донор.
Ух ти! А я сьогодні там спілкувалася з іншим лікарем, він теж здавав кров, казав, що він вже це робить не вперше. Тобто самі медичні працівники, вони розуміють, ну, по-перше, необхідність цієї справи, а по-друге, ну, це не є небезпечно, бо якби було небезпечно, давайте ми от розвіємо міфи, бо люди іноді бояться, думають, ай, ну, заберуть там всю кров чи як.
Ніхто би кров не забирав. Дивіться, забирається, як правило, та кількість крові, яка не нашкодить у будь-якому випадку для пацієнта, залежно від її ваги, антропометричних даних, стану здоров'я, самопочуття, показників гемоглобіну та еритроцитів, як правило, забирається не більше 450 мл крові. Відповідно, цей об'єм крові, він не є шкідливим для пацієнта, не буде спонукати для якогось млявості, загального знедуження чи ще чогось такого плану. Тобто пацієнт після здачі почуває себе нормально, якщо він після того ще гарно поїсть, поп'є водички, він буде себе почувати гарно і нічого його не буде турбувати.
А ви знаєте, які зараз, ну, колись були пільги, там давали обіди, сніданки, зараз теж донори мають такі переваги?
Звичайно, дивіться, пацієнта забезпечує після донації, пацієнт отримує довідку, яка надає йому 2 дні вихідних.
Угу.
Так, пацієнту надається 2 дні вихідних, відповідно, в день здачі, день донації крові і, відповідно, один будь-який протягом року. Це раз. Плюс надається, відповідно, талончик на подальше харчування.
Ну і там, мабуть, коли вже ти там почесний чи як, то до відпустки десь є якісь, так?
Звичайно, там є Дивіться, до кінця 25-го року цей закон, який був прийнятий ще в 90-х роках, він є дійсним.
До пенсії, ні?
Після закінчення 25-го року, тобто спочатку 26-го, там будуть вноситись певні зміни. Ну, наразі сказати не можна, це питання трішки до інших структурних
Зрозуміло. Значить, користуючись нагодою, ми закликаємо приходити сюди до вас.
Закликаємо приходити, ставати донорами, намагатися стати почесними донорами, зробити добру справу.
А скільки, до речі, треба здати разів, щоб стати почесним донором?
Якщо я не помиляюся, або 16, або 18 літрів, це близько 40 донацій крові.
Ага, плюс-мінус десь, так.
Плюс-мінус. Так. Закликаємо всіх стати донорами, здавати щочетверга в нашій лікарні кров, бути корисними для нас, бути небайдужими. Відповідно, є необхідність для стаціонарних пацієнтів, є необхідність для наших військовослужбовців, бо кров, яку ви здаєте, вона є лікувальною для тих людей, які цього потребують.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися. А тут от сидів молодий чоловік, він вже пішов, так? Він не встиг втрапити в інтерв'ю, але я зараз так йому передам вітання через двері. Він вперше, так, здає кров?
Передайте вітання, будь ласка.
Передаю вітання. Не хвилюйтеся, у вас все буде добре, молодий чоловік, і вам все вдасться, правда? Скажіть, будь ласка, а він вперше ж здає, так? І він хвилюється. Але ж треба. <laughs> Треба.
Треба.
Ті люди, які хочуть народити, дівчата, вони, ну, постійно здають кров. Я знаю, так було ще в часи моєї юності. Це так заведено? Чи бо от чоловік, бачите, прийшов і
Цей момент є не обов'язковим, але якщо все-таки необхідність, відповідно, буде.
Але якщо він
Треба перестрахуватися. Вагітність і пологи — це момент непередбачений. Стараємося, щоб він був плановий, все пройшло гаразд, але краще так, ніж ніяк.
Отак. Отак. Я піду передам привіт ще тут. Я тут пообіцяла одному молодому чоловікові, що я його зніму. Привіт, привіт. І що, настрій? Чаю встигли попити? А треба пити чай, бо може закрутитися голова. Він хвилюється. Гарного вам тут перебування і гарного збільшення родини. Працюйте над тим. Так, дівчата, що там, збільшилися у нас тут сьогодні списки?
Так, збільшилися. Вже один, два, три, чотири.
А скажіть, будь ласка, віковий ценз, от які переважно люди сюди приходять?
З 18 і 60, але 62 дивляться на людину. Ну,
тобто, якщо людина вже дуже така, цей, то можуть і не взяти.
так, так, Раніше до війни було тільки 60, більше ні. Потім дозволили брати по людині тиск, гемоглобін. А до 18 це точно. Сьогодні дівчинка прийшла 17 років, то ми її не брали, бо не можна.
Але вона хотіла здавати. Хотіла. Вас Ну і добре. А дивіться, покажіть мені, в що ви. Ага, отут такий процес відбувається, так? Тут нічого, що я вас так. <laughs> Бачите, отут так просто то все капає. І тут є вага. Більше не візьмуть норми, скільки треба. Менше, мабуть, теж. Але щоб ви розуміли, люди, оця кров, вона може врятувати комусь життя. Тому приходьте, не бійтеся, дівчатка дуже акуратні, дуже відповідальні. І все у вас буде добре. І все, дякую, що я... Мабуть, що так. Я думаю, що ваш чоловік хвилюється, але він вже буде тепер зіркою Ютуба, то все буде добре.
Мусить бути, іншого не розглядаємо.
Прошу?
Кажу, іншого не розглядаємо, все мусить бути добре.
Все мусить бути добре.
А вам я бажаю успіху. Я так розумію, це канал, який заснований любительський поки що, правильно?
Ну, це такий в нас Фейсбук-сторінка.
Як хобі.
Я журналістка місцева, я працюю на радіо, але от такими методами популяризую все, що тут у нас відбувається.
Дуже гарний підхід, дуже гарний метод.
Спасибі, гарна дівчинко. Вам удачі, <laughs> всього доброго.
Дякую, навзаєм.
І чим завершуємо, лікарю? Приходьте.
Приходьте. Щочетвера з 9 до 11 будьте добрі.
Приходьте, здавайте кров, діліться і робіть добру справу.
Робіть добру справу. Це не різниця вік.
Якщо ви не знаєте, де робити добро, робіть його тут.